У Львові розпочався новий етап військових навчань для цивільних. Тренінг організовує Центр підготовки добровольців. Серед інструкторів – американські піхотинці. Вони вже підготували близько півтисячі цивільних і військових з різних регіонів України.
Uh, largely on the students.
Одні учасники дуже вмотивовані, інші вирішили взяти участь, тому що думають, що їх можуть мобілізувати, тож вони хочуть бути готовими. Хтось просто прагне пройти тренінг і вивчити все, що можливо, щоб також підготуватися.
Everything they can to prepare themselves.
Щоб взяти участь у тренінгу, не обов'язково мати військовий досвід.
Тут можна навчитись всі базові навички, тобто поводження зі зброєю, якісь базові навички по медицині, базові навички по тому, яке взагалі екіпірування тобі потрібне, як його правильно використовувати, як поводитися в групі, як група комунікує між собою.
Студентка Орися Масна провела літо на фронті як парамедик, а тепер вирішила пройти ще й військовий тренінг.
Я думаю, що медик повинен вміти і стріляти, і водити, і надавати допомогу. Тому я думаю, дуже важливо вміти і постріляти, і знати тактику. Навчилися поводити зі зброєю, приціл, також розбирати автомат.
А більш досвідчені добровольці вправляються у зачистці територій. Зокрема, обстежують будівлю, де може бути ворог. Та на вишколі навчають не лише, як поводитися під час міського бою.
Сучасні реалії війни передбачають, що основні бої проходять в іншій місцевості, тобто тому у нас є заняття проводяться так само в лісовій місцевості, включають в тому числі там підготування окопів, інших там оборонних споруд.
Навчання безкоштовні і триватимуть три тижні. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.